Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, мої милі малята. Дітки, сьогодні я запрошую вас на заняття з розвитку мовлення і пропоную вам пригадати нашу потішку про хлібчик.
Печу, печу хлібчик дітям на обідчик. Більшому більший, меншому менший. Шусть у піч, шусть у піч. Молодці!
Дітки, а давайте покажемо нашу потішку ручками. Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик. Більшому більший, меншому менший. Шусть у піч, шусть у піч. Так, умнички. А тепер я пропоную вам іще раз послухати потішку та разом з батьками завчити її на пам'ять. А я вам дякую за увагу та буду чекати на ваші відео. До побачення, малята, до нових зустрічей!
Печу, печу хлібчик дітям на обідчик. Більшому більший, меншому менший. Шусть у піч, шусть у піч. Молодці!